Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я розкажу про ніж для щеплення від італійської компанії Due Buoi 201AP. Це ніж складного типу, тобто в нього лезо відкривається і закривається, ховається в руків'я. На лезі є спеціальна фрезеровка для нігтя, за яку відкривається цей ніж. Фіксація леза в розкритому і закритому положенні виконується спеціальною пластинкою, яка знаходиться всередині. Цей тип фіксації називається slip joint. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Лезо цього ножа має пряму ріжучу кромку, і це є найбільш такий популярний в Україні тип ножів для щеплення. Кромка пряма, а на кінці леза є язичок для відгинання кори. Тобто таким ножем зручно проводити як і копуліровку, так і окуліровку. Лезо ножа виготовлено за класичною технологією, коли воно має з лівого боку абсолютно прямий спуск, а з правого боку лінзоподібний спуск, і він сходить в ноль, тобто ніж заточений в ноль. Тобто цей ніж фактично потребує тільки правки і готовий до використання. Лезо виготовлене з високовуглецевої сталі C100, загартований до твердості 57-58 HRC. В основі леза ми бачимо логотип компанії Due Buoi, і оскільки лінзоподібний спуск леза виконаний з лівого боку, і оця фрезеровка для відкривання ножа виконана теж з лівого боку, цей ніж належить до ножів, які використовуються правшою, тобто він тримається правою рукою. Для людей, яким зручно працювати лівою рукою, Due Buoi робить спеціальні ножі аналогічного типу, які мають індекс SIN. Загальна довжина цього ножа 155 мм, довжина леза при ріжучій кромці 52 мм. Тобто цей ніж має лезо таке саме, як і в молодшій моделі під індексом 200. А руків'я трошечки більше. Руків'я цього ножа в довжину 100 мм, вага при цьому 56 грам. В руків'ї цього ножа стоїть два латунні лайнери, і також бачимо 5 клепок, які виконані також з латуні. Накладки ножа виконані з пластику. Цей пластик дуже твердий і нагадує по своїх характеристиках стеклотекстоліт. Індекс АП означає, що профіль руків'я цього ножа є овальної форми. Індекс П без букви А в ножах Due Buoi означає, що руків'я є кругле. Придбати ніж для щеплення Due Buoi 201AP, а також інші ножі цього бренду ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!